Привіт, шановні українці! Ну що ж, чи продовжить Польща термін легального перебування до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року? Адже, якщо ви чули, то нещодавно Європейський Союз, Рада Європейського Союзу затвердила цей термін до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але не всі країни погодилися з цим рішенням, і Польща в першу чергу. Чому? Як ви думаєте? Я у вас це вже запитував, і є багато факторів на сьогоднішній день, які цьому сприяють. Перше, це, звісно ж, моя суб'єктивна думка, як і інших моїх колег, це вибори. Так, але не до кінця, знову ж, це так, тому що я говорив, що, можливо, українська влада таким способом хоче повернути наших українців назад в Україну для того, щоби просто мати робочу силу, як-, яка буде заробляти заробітну плату і тратити ці гроші, при цьому сплачуючи податки. Тому що саме на податках і живе наша влада, і будується вся Україна, якщо хтось цього не знав. І, звісно ж, на це відреагувала Міграційна служба України, яка попросила європейські країни не продовжувати легальне перебування, не робити жодних інтеграцій для того, щоб українці не могли себе реалізувати за кордоном. Чи це правильно, друзі? Як ви думаєте, з боку української влади говорити так публічно? Це просто пряма образа для тих українців, які знаходяться за кордоном. Але повертаючись, друзі, до нашої теми, теми Польщі, чи вона продовжитиме легальне перебування, хочу вам сказати. Перше, це те, що через цю аферу із зерном, я хочу вам наголосити, що всі зернові мега великі компанії, які в Україні продають це зерно за кордон, це взагалі є закордонні компанії. Уявіть собі, що з десяти найбільших компаній, які це зерно і продають за кордон, лише одна українська компанія, яка зареєстрована на території України. Всі інші зареєстровані взагалі в різних країнах. І як ви думаєте, друзі, хто буде винний в цій сі-, ситуації? Звісно ж, прості українці. І в першу чергу це ті, що перебувають за кордоном, адже закордонні медіа висвітлюють цю зернову аферу, цю зернову заборону, що це безпосередньо Україна і українці в цьому винні. Також українці винні, ті, що перебувають за кордоном, в тому, що вони отримують соціальну допомогу від тієї чи іншої держави. А якщо ми говоримо про Польщу, то тут взагалі нема про що говорити. Хоча при цьому досить багато українців купили, як одна із таких прикладів, один таких прикладів це є нерухомість. Стільки вони нерухомості купили, що польські забудовники, вони раді від того, що українці сюди приїхали. Знову ж таки, візьмемо до уваги робочу силу. Скільки поляків зараз працюють за кордоном? Зокрема, в Австрії, Голландії, Німеччині. Досить багато. А хто ж буде замінювати їх, як не українці? Які також працюють за невисоку зарплату, тому що вона в Польщі невисока, але все ж таки стабільна, якщо порівнювати з Україною на сьогоднішній день.
Ціни на нерухомість виросли. Зокрема, із цим кредитом, безпечним кредитом на перше житло під два відсотки, ціни просто пішли в космос. Це все вплине, друзі. Зараз ви побачите, коли студенти від першого жовтня повернулися до навчання, як вам важко буде знайти нерухомість на винайм, щоби знайти собі житло на винайм в великих містах, там, де є навчальні заклади. Можливо, хтось із вас вже це відчув. Також, друзі, хочу зазначити, що досить багато наших українців вже мені пишуть неодноразово тривалий термін про те, як їх ображають поляки. Не завжди українці праві, я з цим згоден, але хочу вас, навіть не знаю, чи це заспокоїти, чи просто висвітлити вам всю проблему цю, що українців в Польщі зараз є дуже і дуже багато. І те, що будуть якісь кримінальні, адміністративні справи, якісь суперечки між поляками та українцями, це просто не можна змінити. Бо українців є дуже багато, і ці перепалки вони постійно будуть. Є досить багато хворих людей на голову. І цей відсоток росте. Все пов'язано із тим, що ситуація, якщо погіршується в тій чи іншій країні, то людина здатна просто змінювати свій світогляд і думати, і вірити в те, що тобі говорять по телевізору. І, на жаль, реакція, вона вся на очі. Тому що навіть на зупинках, коли чують поляки українську мову, вони можуть агресивно ставитися до українців, навіть якщо це жінки та діти. Їх не цікавить, як вони їх тільки не обзивають. Але цього всього не можна висвітлювати, і я не хочу цього робити, тому що якщо я буду це робити, то ми тільки будемо розсіювати або ж сіяти ненависть, ненависть між українцями та поляками. Щоб ви, друзі, розуміли, як захищати свої права. Вам потрібно, як би це не було складно, вмикати телефон та записувати все. Тому що це є прямий доказ того, що вас ображають. Є різні такі організації, які займаються ксенофобією і все, що цього стосується. До них потрібно звертатися, адже саме вони б'ються за ваші права тут, на території Польщі. Жодне консульство, жодне посольство України на території Польщі не хоче за це братися. Щоб ви розуміли, я суджу по собі і можу вам сказати, коли я зробив одне, друге відео по тому, як захищати українців на території Польщі, показав реальні ситуації, мене просто засипали повідомленнями, що українців ображають в тій чи іншій місцевості, і мені дуже прикро, що таке відбувається. Такого зі мною ніколи не було і не буде, тому що я стараюся уникати таких людей і відразу присікати такі моменти на початку. Тобто, якщо мені людина не подобається, я відразу розриваю з нею зв'язок і більше ніколи в житті не побачуся. Але не всім українцям це під силу. Тому що якщо ти ходиш на фабрику працювати кожного дня, де сотні поляків, то не уникнути тої перепалки словесної чи, може, інакшої, яка зараз відбувається в Польщі. І те, що не хочуть продовжити легальне перебування для українців, Це також проблема пов'язана із тим, що поляки зараз недолюблюють українців. А хто сіє цю паніку? Це політики. Тому що політики, вони не їздять в маршрутках, вони не їздять в автобусах, вони не їздять в таксі, вони їздять на нових автомобілях, дизельних, бензинових. А звичайним громадянам, як і українцям, так і громадянам Польщі, та всім громадянам, які тут проживають, говорять, що тут стрефа буде така, що ви не зможете дизельним двигуном або ж бензиновим старшим якогось там року в'їжджати до центру міста. Хоча вони їздять на новеньких автомобілях, взагалі не електричних, а промують електричні автомобілі. Це смішно, але це правда. Розумієте, вони взагалі не мають жодного жалю до простих громадян. Я думаю, що влада кожної країни так само відноситься. Але я сподіваюся, що так як раніше Польща минулого року тягнула із продовженням легального перебування на території Польщі, що цього року буде так само. Але натомість, друзі, я завжди всім нагадую, що якщо ви маєте неповнолітніх дітей, на котрих отримаєте п'ятсот плюс, а з нового року це вже буде вісімсот плюс, ви сплачуєте податки, працюєте офіційно, то у вас є можливість податися на карту тимчасового побиту, і коли ви будете перетинати кордон, то у вас не виникне проблем з тим, що у вас заберуть статус У К Р, який спричинить просто втрату цей, цей, цієї допомоги, отримування цієї допомоги на тривалий термін. Адже її відновлення складає досить тривалий час. І, до речі, друзі, хто, хто вже втратив таку допомогу і хоче відновити статус У К Р, я за посиланням на свій телеграм, в своєму телеграмі залишу вам зразок заявки, яку потрібно відправляти до Страж Гранічної. Переходьте в телеграм, завантажуйте її і відновлюйте свій статус, тому що ви зобов'язані при в'їзді до Польщі повідомити прикордонника перед проходженням паспортного контролю, що ви сюди приїжджаєте і хочете отримати тимчасовий захист або ж відновити його. І він замість графи, там де зазначення іде або турист, або ж е- під тимчасовий захист, вибере тимчасовий захист. Бо якщо ви цього не зробите, то вам треба буде відправляти саме той лист, який зраз... на який я зразок залишу в Телеграмі. Сподіваюся, друзі, що я вас зміг якось заспокоїти. Ми повинні пережити ще цих два тижні, і я сподіваюся, що ці всі перепалки між владою Польщі та України, вони припиняться. Але це мої сподівання. А що думаєте ви, друзі? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І пам'ятайте, що ми повинні відстоювати свої права. Як це робити, я тільки що розповідав. Знімати на відео, виставляти публічно, звертатися до поліції. Ну, якось так. І, до речі, друзі, хочу зробити анонс, що ввечері вийде відео із відомим польським експертом про кредит два відсотки на перше житло для іноземців, зокрема. Тому не пропускайте, побачимось.